Вітаю, шановні українці! Сьогодні ми зробимо з вами заклик миру в Україну. І в нас є таке чарівне перо, воно від горлиці, від голуба. А голуб – це символ миру. Також у нас буде робитися захист по колу. Хто з мечем прийде, тот від меча і загине. Ми будемо запрошувати архангелів на захист України. Цим пером я вижинаю ворога з України. Пішов геть, пішов геть. Це наша ненька Україна. Разом із Донецьк, Луганськ, Харків, Суми, Чернігівщина, Житомирщина, Львівщина, всі Закарпаття, регіони, Хмельницька, Вінницька область, Тернопіль, Одещина, Черкащина, всі наші регіони, все-все Україна, Кременчук, Дніпро, Запоріжжя. Вижинаємо із Криму, із Херсону. Цим пером чищимо, закликаємо, війна, іди геть, ідіть геть, вороги. Вороги миру бояться, тікають. Мир закликаємо, де прийде в Україну мир. З усієї території виходить війна, мир заходить, тільки мирне небо над Україною. Так, зараз ми зробимо по колу захист. Це те, що може принести до нас е, ворог, від чого ми будемо захищатися. І це робиться захист по колу. Хто з мечем прийде, тот від меча і загине. Це будуть робити архангели. Так, по колу. Значить, що до нас може прийти? Напад. Зненацька напад. Те саме буде робитися і з ворогами. Я буду викладати по кордону України всі мечові карти. Так, закриті дороги, розбите серце, страждання нелюдські. Також може прийти до нас смерть, хвороби.
Бій, страшні, великі втрати військових, бої, запеклі бої. Все, що втеча, всі люди під час війни від'їжджають з територій своїх будинків. Це все я ставлю по колу, і це все, що може прийти, і це з цим і ворог, і піде, і в Україну це не зайде. Це по колу, захист по колу зрадників. Так і забере з собою. Закри, зав'язані очі, закриті мороком. Це пута на ногах, на руках. Також страх. Забере з собою і всі свої полони, не зможе взяти в полон нікого. Так. Швидкі наступи, все собі забере, всі злочини. Жодного міста не завоює, сам втратить свої міста. Також всі свої жертви собі назад і забере. Отакий захист України по колу від ворога. Хто з мечем прийде, тот від меча і загине, і весь цей негатив собі забирає. Отак, з чим прийде, з тим і піде, будь ласочка, весь негатив для ворога по колу. Також йому залишимо його маніпуляції людьми, пропаганду і всі хитрощі, і всі спокуси, ті, що впливають на людей також, будь ласочка, ворог, це тобі, смерті тобі, ті, що ти хочеш нам завдати. Також над тобою буде суд, і залишимо ворогу також руйнування, яке він хоче завдати. Оце зразу на кордоні України, нашої неньки, для ворога і залишаємо, і він з ним і йде. Що принесе, те й забере. Ой, а ми закликаємо мир в Україну, наша Україна захищена.
Архангелами. А в Україну прилітає голуб миру. Ось ми його закликаємо, будь ласочка. Для заклику миру я беру на карту Україну, буду закликати на саму неньку, на це наша земля, і ми українці, ми закликаємо мир. Я буду позитивну енергетику викладати, тільки позитивні карти, і з ними позитивну енергетику для закликання миру. Також це нове починання, відродження, надходження коштів, нові ідеї, нові починання. Сам мир в нашій країні буяє, і голуб миру нас не покидає ніколи, з нами назавжди. Також дуже багаті рід. У людей багато коштів і всі задоволення, і в всіх родичів щастя. Знову для всіх мешканців України, громадян України, народу українському приходить порятунок голуб мира, закликаємо його. Також для того, щоб у нас була впевненість, ми, весь народ України – це володар нашої землі, тільки народ України. Всі мають право на свою землю, на свою мову, на свій лад, на... і самі вирішують, що їм робити, і ніхто не має права українцям щось указувати. І це наш захист також. Ніхто в нас не відбере нашу свободу. Ми вільна нація, ми Україна вільна. І ми рухаємося вільно, і ніхто нас не може зупиняти. Так, закликаємо фортуну до України, щоб вона завжди була поруч, щоб нам все вдавалося, ніяких не було перешкод. Удача йде з нами. В Україну також закликаю силу, щоб ми були сильні духом. І ніхто не зміг нас не залякати, щоб ми не боялись ніяких ворогів, чужинців, не лякалися. Тільки ми сила і сила духу з нами. Також з неба, щоб до нас прийшла манна, щоб ми отримали всі наші мрії, які ми загадуємо і бажаємо.
Ой, та здійсняться наші мрії. Енергією сонця закликаю, да наповниться радістю вся земля українська і мешканці, весь народ буде радий. Також Верховного Суда закликаю, щоб всіх ворогів, хто тільки до нас насунеться, на суд Верховний чекали, все, що нам негатив приносять, все з собою забирають. І також ось наш мир. Закликаємо мир до нас на землю нашу українську. Для заклику миру я хочу такі покласти печиво. Печиво. Заходь, мир, будь ласка, ось тобі ласощ. Да буде з нами мир, да буде з нами мир. Сюди, сюди заманюємо. Голубок, заходь на це печиво, заходь, заходь. Будь ласочка, ось твоя перинка, забирай печиво і, не, і залишайся з нами. Так, зараз ми будемо запалимо також таку свічечку. Ці, так, як догориться свічка, так прийде мир в Україну. Буде так, буде так, буде так. З цією свічкою я закликаю мир в Україну. Буде так, буде так, буде так. Та ставлю защиту, захист по колу архангелів. Прошу, захистіть Україну по колу від всіх страждань та той, хто на нас хоче прийти з вогнем і з мечем, хто хоче нас вбивати, катувати, знущатися. Хай з цим і уходить відразу. Все, що приносить з собою, забирає смерть, тортури, катівні, всі свої негативні бажання, пропаганди, знущання. Все з собою забирає. А до нас мир закликаю, будь ласочка, прийди мир, буде так, буде так, буде так.
Все, як ця свічечка догорить, так мир в Україну прийде. Прошу вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. Самих архангелів закликаю, захистіть нас. І да хай прийде мир в Україну. Да буде все сказане, здійснене. Буде так. Дякую за увагу. Свічечка буде горіти і догорить, і мир прийде, і ми будемо раді. Все, дякую за увагу. До зустрічі.